Що потребуємо досвіду, знань, як будувати відносини, що таке подружжя, обов'язки жінки, чоловіка.
Хочете побачити таїнство шлюбу, що воно дає у церкві? Хочете побачити його зреалізоване таїнство подружжя? Подивіться на подружжя старенького дідуся і бабусі, які ще тримаються разом. Проблеми починаються одразу. І є одна спокуса. От чого ми сюди прийшли? Є така спокуса. Якщо я трошки більше буду чути, якщо я трошки більше буду знати методів, підходів, принципів, то я буду знати вирішення. Як може бути щось важливіше, ніж мама? Може. Ви з мамою не є одним тілом і ніколи не будете. Ви з татом не є одним тілом. З дружиною ви є одним тілом. Увага, революція! Ви навіть з дітьми не є одним тілом.
Відкриваються небеса, твоя присутність така велика, чую я твої слова, серце говориш мені. Відкриваються небеса, твоя присутність така велика.